Всім доброго дня. Зараз хочу вам показати курочка R3A. Дивіться. Хоче стати квочкою. Це вже другий день вона сидить. Сьогодні, мабуть, її посадю. А ці курочки несуться. Зараз ще ранок. Там вже два яєчка. Там вон курочка сидить. Тут курчатка. Зараз буду всіх годувати. Тут всі курчатка. І ось курочка теж сидить. Дивіться де. Мало їй гнізда. Сідає і сидить отут. Несе кожен день яйце. Так що курочки несуться гарно. Ставимо більше додавати макухи. Я їх уже покормив. Не було світла, думаю, не буду знімати. А зараз включили світло. Ну, я ще буду вечором їх кормити, годувати. І покажу, що вони їдять. Зараз травички нарву. Клубничка вже цвіте. Цибулька. Так що буду сьогодні робити гніздо окремо і буду садити курочку на яєчко. Світло виключають, положу я їй. Не знаю, скільки яєчок. Вона здорова курочка, можна і 21 яйце попробувати положити. Тут ці ростуть. Погано видно їх. Зараз я. Де ви там заховались?
Погано видно. Ось отак. Оставив собі одного петушка, а то одні курочки. А тих взяв, віддав сусіду. Він взяв одних курочок Ломан Браун. А мені петушки у мене ще там маленькі будуть. Мені петухів багато не треба. Тут а ось цих дуже багато. Ну як багато. Цих шесть. І там з малих буде багато. Петушків не знаю скільки, але буде багатенько. Зря їх тільки годувати. Ось який красивий петушок. Так, зібрав я яєчка. Оце за сьогодні, що вони мені поки що знесли. Оце ось я відібрав під квочку. Такі самі нормальні, середні, не здорові, не малі. Є тут такі, як у тіні не підложиш під неї. Здорові яйця є. Є здорові, є менші. Ось все таке, я такий дрібненьке дуже не. Ну, воно хороше яйце, ну мені не підходять вони. Оце таке середнє яєчко. Не здорове, не маленьке. Десь в ньому, я думаю, так грам 58. Ну, а тут є такі здорові, малі. І курочки, я бачу, вже винеслися, це заново несуться, бо є такі уродливі яєчка. Ну, це здорові, ну куди? З нього просто не буде курча. І з цього ось може не бути. Це маленьке. Ну, таке нормальне яйце, ну воно мале. Мені такі не підходять. Білі не буду ложити. Положу одні коричневі. Ось як бачите, біленькі Ломан Вайт, як почали нестись, оце в мене 11 курочок. Сьогодні вони знесли 9 яєчок.
Все, піду підлажувати під курочку. Вибрав тільки 10 яєчок, підложу сьогодні. І підложу завтра. Надо буде подивитися, буде вона сидіти або ні. Бо зараз підложу під неї, а вона встане завтра. Положу поки 10, подивлюсь, як вона ніч просиде. І гляну, може, вона ще теж несеться, бо я вчора забирав з-під неї яєчко одне. Ну все, пішов я курочку пересаджувати. Ходив курчат кормить. І ось іще забрав 4 яєчка. Так що сьогодні вони знесли у мене 49 і 4, 53 яйця. І одне ще біленьке. Значить, сьогодні вони знесли Ломан Вайт 10 штучок. Сьогодні у них День чемпіонів. А квочку ось яєчка назад приніс. Встала вона з гнізда, їсть. Не став я її ловити. Нехай вечором посадю вже по темному. Зараз о пів на п'яту ранку. Ще подивіться, везде темно. А петухи вже співають, і випускаю я курочок в таке время. Це в мене світить фонарик. Якщо отак убрати, ось нічого не видно. Везде темно. Ну, а вони виходять, бачите, все бачать. Які виходять, які сидять ще. Ось багатенько ще сидить. Ну, ці не голодні, вечором поїли. А ці вже вийшли, гуляють. Раніше встануть, раніше почнуть нести яйця. Це ж не то, що я їх виганяю. Вони самі виходять. Я відкриваю, тому що рано, рано виїжджаю з дому. І ось їх погодував і поїхав спокійною душою.
робити свої справи. А вони вже до обід, до вечора будуть тут самі з собою. Нести яйця, їсти, водички налив, всього поналивав і все. І несуться дуже гарно. Так, упіймав я курочку, підложив яєчка, посадив її, вона зараз нові гнізда, вона не пойме, де вона є. Я зараз її закрию і нехай сидить пару днів, щоб не вставала закрита, щоб привикла до цього міста. І потім вже можна її відкривати, годувати. І вона буде сидіти, я думаю, поки не висиде. Зараз вона не пойме, де вона просто є. Я її відсадив від других курочок. Ну і буду слідкувати за нею. Ось прийшов до курочок. Дивіться, що їм нарвав. Це були в мене в тому році муларди. І вони розсипали зерно. І оце воно виросло. Або пшениця, або ячмінь. І це я їм нарвав. Приніс, нехай їдять. Як пророщене зерно, тільки без зерна. Я думаю, користь теж буде. Піднявся вітер. Передають заморозки до мінус 5. Ну, це все чепуха. Ну і все таке відео коротеньке. Всім дякую за підписки. Всім гарного, тихого неба. До побачення.